22 вересня Шосткинщина в скорботі. У Шостці попрощалися з захисником України Мурзовим Денисом Вікторовичем. 7 травня чоловік зустрів 41-й рік свого життя.
Жорстока війна, що лиш руйнує, залишаючи кривавий слід, забрала життя нашого земляка. Це так страшно, коли залишаються тільки світлини, а людини вже нема.
Життя захисника було тісно пов'язане з рідним містом. Тут він навчався у школі-ліцеї, а у 2014 році закінчив Шосткинський інститут Сумського державного університету за спеціальністю фінанси.
Захопився IT-технологіями. У них Денис вбачав майбутнє світу. А власне майбутнє для Дениса Вікторовича було у родині. До своїх рідних і близьких ставився з величезною теплотою і повагою.
18 вересня під Миколаєвом Денис Мурзов заплатив найвищу ціну за мир і спокій кожного з нас – власне життя.
Денис був солдатом, але він був і сином. Він так хотів обійняти свою маму. Для неї він був останнім щастям. Щастям, яке вбила ворожа тварюка.
Підтримати рідних та друзів Дениса прийшли вчителі чоловіка. Вони також не можуть оговтатися від його загибелі.
Дорогі рідні, дорогі батьки, провести Дениса в останню путь прийшли всі вчителі нашої школи. Когось він знав, когось він не знав, але ми всім розповіли про нього, про нашого сонечка, про нашого Мурзова Дениса. І коли повернуться наші учні в шкільні кабінети, ми обов'язково розкажемо їм про нашого героя.
Слова співчуття висловили і представники влади.
І знову страшна звістка прийшла на нашу землю. Денис виконував свій обов'язок з честю і віддав найдорожче – своє життя. Ми зобов'язані вічно пам'ятати його подвиг, нести в покоління все те, що він зробив. Глибоке щирі співчуття рідним і близьким. Не пробачимо жодного ворога. Слава Україні!
У глибокій скорботі рідні, друзі та всі, хто знав Дениса Мурзова. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо.